Думаєш, що ти атеїст? І що ти занадто розумний, щоб клюнути на гачок релігії, які, на твою думку, були створені, щоб керувати людьми. Ну, я тебе вітаю, бо якщо ти чекаєш нового Шрека, то ти вже в секті. Назад дороги немає. До речі, Шрек — це один з найяскравіших представників попкультури, а для когось навіть цифрове божество, бо Шрек — це кохання. Шрек — це життя. Навіть головний герой цього культового відео буквально молиться Шреку. Звичайно, можна сказати, що зумери в порівнянні з минулими поколіннями майже перестали пити алкоголь, але всі забувають про енергетики. Люди завжди знайдуть спосіб отримувати задоволення і водночас вбивати цим своє здоров'я. Так же само з релігією. Більшість молодих людей втратило релігійну ідентичність, систему цінностей, спільноту людей, що вірять те ж саме, що й ти, і використовують подібні ритуали. Чи не втратили? Адже My Little Pony може дати все те ж саме і навіть більше. Отож, сьогодні ми напряжемо свої звільнення і подумаємо про попкультуру, яка взяла на себе релігійні функції, викачала з населення трильйони доларів, але все одно подарувала щастя всім нам. Ну і, звичайно, дисклеймер.